Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні шосте червня, вісімсот тридцять п'ятий день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни знову вдарили балістичною ракетою по Одещині, але цього разу не по Одесі, а по Затоці. Влучили в готель, але зараз там нікого не було, тому тільки серйозно пошкодили будівлю. Ну і вночі знову пустили іранські мопеди, вісімнадцять штук, як завжди через південь і аж до Вінниччини. сімнадцять з вісімнадцяти наші хлопці збили. Через північ Одещини мопеди тільки пролітали, тому нічого серйозного тут не трапилось. Ну, а так в Одесі продовжується відключення світла. Десь шість годин світло є, десь шість годин світла нема. І так цілий день. В сусідній Миколаївщині теж виключають світло, ну і під час нічної дронової атаки збили шість мопедів. Красунчики. Ну і в районі Очакова стандартна ситуація, як завжди, обстріли. На Херсонщині наші хлопці збили чотири мопеда вночі. Ну і теж росіяни продовжують свої обстріли там. Троє людей травмовані. Ще вранці сьогодні росіяни поцілили по будівлі Епіцентра. На Херсонщині там зараз велика пожежа. Але цієї ночі були гарні новини. На Росії знову мінус ен пе зе і знову там смачна така пожежа. Та ще й наші хлопці потопили чергове російське корито безекіпажними катерами. Цього разу на дно пішов якийсь там буксир. Дуже непогано. Чекаємо ще гарних новин.